Я вітаю всіх серіаломанів, які заглянули на наш канал. В ефірі чергова добірка коротких турецьких серіалів на одну ніч по 4 серії. Але перед тим, як продовжити, я хочу подякувати моїм постійним глядачам і тим, хто ставить лайки та пише коментарі під моїм відео. Адже це мене стимулює не зупинятися та працювати далі. Давайте разом підтримувати україномовний контент. В серіалі «Уламки душі» в головних ролях знялись Ханде Доандемір, Фунда Ерігіт, Січкін Оздемір, Аліджан Юджесой. Серіал розповість вражаючу історію двох жінок-поліцейських – Лейли та Зейнеп. Дівчата познайомились ще у дитячому будинку і потоваришували. Потім виросли і вирішили стати поліцейськими, охороняти спокій Стамбула. Відучившись, дівчата розпочали разом працювати в одній ділянці. У Лейли характер веселий, життєрадісний, а Зейнеп – дівчина серйозна. Серіал розпочнеться зі сцени Лейли у весільній сукні, але після події переноситься на розкішну віллу, де було скоєно вбивство однієї загадкової дівчини. Серіал «Закон» або «Закон заради сім'ї». Кінан Корхан провів 10 років ув'язнення і повертається до свого рідного району. Однак на волі все змінилося, його дочка Ягмур тепер самостійна, вона почала нове життя вдалині від рідних. Син Аднан перетворився на безсердечну людину, який змирився з несправедливістю і зовсім втратив совість. Кінан ставить собі за мету все повернути як було, побудувати все знову, зібрати всіх членів сім'ї, які розбіглися. Це завдання не з легких. Кінан раніше діяв завжди по совісті і, опинившись у цьому світі, що змінився на гірший бік, йому буде дуже складно зламати ситуацію. Прокинеться колишнє кохання, спливуть старі рахунки, він зустріне своїх недругів і, незважаючи на його щире бажання почати все спочатку, минуле життя не захоче його відпускати. В серіалі «Гріхи мого батька» в головних ролях знялись Кадір Доулу, Міліса Сезен, Мустафа Урлу, Мудже Узман. В основу сюжету цього серіалу лягла південно-корейська дорама. Озан бере провину за вбивство, яке вчинив Ферух. Він це робить, щоб не завдали шкоди його коханій Ейшим. Озан сидить у в'язниці за нескоєне їм вбивство і не знає, що в нього народилася дочка. Через багато років Ейшим з'являється перед Озаном. Зейно хворіє, необхідна трансплантація кісткового мозку. Відтепер життя Зейно у руках Озана. Того дня, коли він дізнається, що підходить для донорства, його знову звинувачують у нескоєному вбивстві. Однак цього разу він не може схилити голову, адже він потрібний Зейно. В серіалі «Кохання моє Алабора» в головних ролях знялись Кадір Доулу, Ельчин Сонгу. В центрі уваги сюжету виявляються персонажі, які змушені боротися за своє щастя. Їм доводиться зіткнутися з масою випробувань, що випадають на їхню долю. У картині затронута тема забороненого кохання. Це історія оповита багаторічною таємницею. За сюжетом дівчина, розуміючи, що її сім'я не прийме її обранця, вирішує втекти.
Особисто мене торкнувся проект за душу. Були місця, де сльози підкочувались. Зворушливо і мило, сюжетні лінії дійсно торкалися реальності. Серіал «Седул Бахір» 32 години. В головних ролях знялись Ібрагім Челікол, Долунай Сосєрт, Мурат Юналмиш. Представлений турецький серіал розповість історію битви, що сталася у 1915 році у Чанаккале, на кордоні Седул-Бахір. У цьому невеликому поселенні проживало трохи більше тисячі мешканців, і багатьом довелося зіткнутися з необхідністю захищати свій будинок від добре підготовлених загарбників. Бій тривав 32 години, і за цей час більшість захисників впала. Місцеві жителі, жертвуючи власним життям та долями, сміливо встали на шляху численних військ ворога, доводячи, що вони є справжніми чоловіками.